Всіх вітаю! Пару важливих слів про інтегральний оператор одиниця на S та невеличкий лайфхак, як швидко зробити перше завдання першої лабораторної роботи. <clears throat> Нагадую, є такий чудовий сайт, тому давайте з його допомогою зробимо перше завдання. Перша похідна. Нагадую, що S від F і T, S диференціальний оператор, це перша похідна. Обираємо диференціювати по t, у нас аргумент t, обчислити і отримаємо відповідь. Перевіряємо. Зараз запишемо в нашому форматі текстовому. Калькулятор трохи сортує вихідний результат. Ви бачите, диференціал від двох косинус трьох t це мінус шість синус три t, диференціал від чотирьох синус три t це плюс дванадцять косинус три t, від чотирьох експонент мінус два t це мінус вісім експонент два t. Обчислюємо другу похідну, тобто або похідну вже від цього виразу. Отримали результат. Переписуємо. Все, з першим завданням справились. Давайте перейдемо до інтегрального оператора. На жаль, у мене на головній немає чомусь цього розділу, але є в калькуляторах інтеграли. Заходимо. Знов беремо нашу функцію f від t. Аргумент у нас інтегрування t, ну це я нагадую, обчислити. Отримали рішення, переписуємо в звичному нам форматі. Нагадую, що два поділити на e в степені два t це те ж саме, що два помножити на e в степені мінус два t. Це на всяк випадок. А, головне, важливе, про плюс c, про ось оцю, ось оцю константу. Нагадую про нульові умови. Що це означає? Давайте ще раз повторимо, можливо, я трохи не досказав. Це означає, що ось цей вираз, тобто ось цей вираз, при t дорівнює нулю повинен бути нульовим, дорівнювати нулю. Давайте розрахуємо цю константу c. Як я це роблю усно, зараз скажу. В методичних вказівках це вказано формально як інтеграл від нуля до t від функції від x dx. Тобто, якщо ми розрахуємо такий визначений інтеграл, все буде вірно, все буде правильно, але давайте це зробимо усно, і це також просто. Ми зараз забуваємо про цю константу і розраховуємо значення, це значення при t дорівнює нулю. Воно буде у нас дорівнювати. Тут нуль, синус нуля нуль, косинус нуля одиниця, тобто мінус чотири третіх.
А експонента від нуля одиниця, тобто мінус два. Тобто, якщо в нас немає жодної константи, або константа дорівнює нулю, то цей вираз при t дорівнює нулю дорівнює мінус десять третіх. Мінус десять третіх. Щоб цей вираз був дорівнював нулю, нам потрібно відняти мінус десять третіх або плюс десять третіх. Все, на цьому ми так от просто константу ту цю плюс c визначили. До речі, ми і зробили визначений інтеграл, проінтегрували по х і підставили ліміти від нуля до t. Давайте обчислимо другий інтеграл, або одиниця на s квадраті, тобто подвійне інтегрування. Все, отримали відповідь. Переп... Ні. Отримали, отримали відповідь. Переписуємо. Знаходимо нашу константу, тобто знов-таки десь на полях рахуємо значення при t дорівнює нулю. нуль мінус дві дев'ятих плюс один. один мінус дві дев'ятих сім дев'ятих. Тобто, щоб це значення дорівнювало не сім дев'ятих, а нулю, потрібно відняти сім дев'ятих. Мінус сім дев'ятих. Все.